Доброго дня, шановні друзі. Відео шорт для ютубчика. Значить, що, товариші? Всі, хто хоче качественний посівний матеріал гарбуза український багатоплідний, welcome. This is my один город. Ондо тому п'ятачок. Ондо ціла полоска, надіюсь, вам видно, як вони блищать. Ось ще один город. От такі-то у нас гарбузи. Сьогодні останній день літа. 15 вересня починаємо молотити. До тої пори вони ще відлежуються. Будемо вже думали, як молотити. Будемо збивати в три валки. Бо якщо зіб'ємо в два, то будуть зараза дуже великі, і за счет того, що цієї каші багато, то будеш там тупцювати в тому болоті. А так візьмемо на три валки, зробимо і будемо працювати. Отакий то гарбуз. Це півтора баскетбольного м'яча. Є великі, є маленькі. От, наприклад, такі, як волейбольний. Ну їх до халери. Куди не подивись, везде є. Ось до гнилий розтарабанили. Бачите, які зернята. Ну, саме головне, що куди тако не зайдеш, де не встань. Дивіться, його повно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є, коротше, хватає. Так що, хто задумується, де взяти посівний матеріал, 250 гривень за кілограм. Продаж буде з 1 листопада. До того всього моменту советую за мною дивитися. Покажу, як я їх молотю, як я їх мию, як я їх сушу. Сушимо не так, як всі там на всяких сушках модних, газом, дровами і там чуть-чуть температурку даємо. То все фігня. Сушимо тако на сонці. Так що дивіться, все побачите і прикупите нормального посівного. Все, всім щастя, радості, здоров'я, до побачення.